Вітаю! Завершився сьомий тур турніру в Аргентині. Він був максимально спокійним, тільки одна партія завершилася результативно. Давайте подивимося, як це відбувалося. Цікавий варіант обирають білі. Можна сказати, що це французький захист з переміною кольору. Вирішили проблему з чорнопольним слоном. Якщо б це було за чорних, то це був би якраз білопольний слон у французькому захисті. Так він тут постійно після е шість цього пішака впирається, то тут білі вирішили цю проблему. аш чотири захопили трохи простору, десь від аш шість жэ п'ять захистилися, вивели коня і слон жэ п'ять. Можливо, краще було ферзь бе три, з ідеєю тут натиснути на ферзевому фланзі, плюс якісь загрози з це п'ять з'являються, але був хід так слон жэ п'ять. Тепер ферзь бе три, забрали на жэ п'ять. Не дуже зрозуміле рішення чорних, якось візуально тура відкривається, так, і починається тиск. Але я думаю, що це буде одною з головних ліній, так, нічого страшного тут немає. жэ шість. Скидають білі пішака за активність, перебудовують тепер коня, відкрилась лінія H, так, і жэ чотири. Підривають повністю структуру чорних, ферзь бе шість, ферзь це два. Так, вже проблеми по білих клітинах, можливо, в чорних будуть. це п'ять ще з цього боку підірвала, десь слон увірветься по цим полям. Забрала на еф п'ять. Цікаво, можливо, треба було брати на де шість з шахом слон це чотири, давайте подивимось. Ні, взагалі якийсь хід бе чотири, така цікава тактика, ферзь бе чотири і тут жэ п'ять. Ось так комп'ютер дуже цікаво розвалює. Кінь де п'ять це де, тура бе один, ферзь а п'ять, тура бе п'ять, ну це якась дуже комп'ютерна лінія і важко таке людині знайти. Тому забрав на еф п'ять, забрав на де шість, так, і пішов ферзь бе три шах, на бе сім причепився, зробив рокіровку три нулі. Треба було все ж таки бити на бе сім, але там ферзь це сім, так, якийсь ендшпіль, а білі хотіли поставити мат. Вже оцінка перейшла на користь чорних, але це ж оцінка, а по-людськи цю позицію все ж таки грати простіше набагато білим. Хоч у чорних зайвий пішак, але король в центрі, так, у білих гарна структура, активні фігури. Чорні забрали на еф чотири, кінь де п'ять виглядає теж логічно. Хочеться поставити коня, зацементувати позицію, щоб білі самостійно не пішли де п'ять. А треба було ходити тура еф де вісім, підключати нову фігуру в гру. Слон це чотири напали білі, Е три. Відкрився слон, ферзь Е два, зв'язали цього пішака, забрали в проміжку на це три, на Е три точніше, і слон Е чотири. Головна помилка чорних в цій партії. Можливо, треба було, було все ж таки конем ходити на Е чотири, це було краще, так. Взагалі король де сім, король де вісім дає нулі, а кінь Е чотири якраз дає трохи переваги білим за рахунок еф три, що пішаки роздвоюються і буде потужний центр. І плюс будуть купа слабкостей на королівському фланзі. А після слон Е чотири, тура Е один, виявляється, що просто чорні ставлять, отримують мат, білі ставлять мат чорним. Король де сім, ферзь це три, не можна брати так туру на де один через ферзь е чотири, просто тут по лінії Е буде погром. Тому король де сім забрав на це три, підвисає слон, тура А на е вісім захистили, де п'ять. Далі по центру прориваються білі, відкривають лінію Д. де шість ходять, навіть її не будуть відкривати, просто де сім штовхають пішака, загроза майже смертельна. Слон еф п'ять взяли під контроль поле де сім, білі спокійно забирають на же сім, тепер ферзь підключився, ферзь на бе шість тепер прив'язаний до поля це сім, тура де вісім і де сім. Просунули максимально пішака, слон де сім, тура де сім пожертвували, ферзь це п'ять, і після тура це сім, по суті, в білих зайва фігура. Не брали на де сім через те, що просто буде ферзь еф вісім, я думаю. Можливо, навіть слон е шість якийсь є, цікавий хід. Ну, ферзь еф вісім точніше, слон е шість теж присутній. А після ферзь це п'ять, тура це сім, тура бе сім просто забрали. Королем відійшли, тепер на це чотири бити не можна через те, що буде тура а сім. Тому тура е вісім, тура це один ще захистили слона. Вже в якійсь агонії чорні продовжують боротьбу, так, слон а шість, ферзь де сім підтягнулися, після тура Б на це вісім здались, тому що побачили, можливо, мат тура бе вісім, якщо король бе вісім, то ферзь бе сім, якщо так, то ферзь це шість і ферзь бе сім мат. Ось так завершилась дана партія. Переходимо до нічиїх, так. Дуже обережно тут білі розташувались. Такий пішаковий клин. Забрали на е п'ять, пішли е чотири. Одна лінія Д відкрита тільки так. Відійшли слоном, вивели ферзя, а п'ять просунули.
Підтягнули туру. аш п'ять зафіксували чорні. Була в них можливість якась піти жэ п'ять, активний хід. Але вирішили піти аш п'ять. Помінялись по лінії D і вже білі якось після обміну захопили цю лінію, так? Є по де п'ять, є якісь слабкості на ферзовому фланзі, і позиція доволі неприємна для чорних. Але Тарі Аріан на досвіді запропонував цій позиції нічию, і білі погодились. Ось, хоча в них є як мінімум моральна перевага, всі поля за ними, так, кінь бе три на це п'ять іде, все добре. Ось, буває так. Партія Чепаріно Фаустіно Оро вже робить гросмейстерські нічиї Фаустіно, хоч він поки міжнародний майстер. Обмінялись, так, тут тотально поміняли ферзів, навіть не поміняли, а просто вічним шахом це все завершилось. Вже ми бачили таку партію в цьому турнірі, тому переходимо до наступної. Гранда Зуніга не зміг перемогти проти захисту Альохіна. Можливо, просто не хотів. Вивели чорним слоном. Помінялись. Так, тура де вісім ще спрощують. Знову помінялись. Е шість обережний хід. Поставили короля на еф сім, вивели слона, ще раз помінялись. аш п'ять. Прийшов король і після тура аш на де вісім погодились на нічию. Дуже спокійна гра, так, без якихось тут перепадів, дев'яносто шість — дев'яносто сім відсотків точність. Тільки тут чорні допустили неточність, на думку Лічеса пішли першим ходом кінь еф шість. Ось так Лічес вважає, що першим ходом вже є неточність серйозна. І остання партія, так, Широв грав чорною проти Сандро Мареко. Сподіваюся, що правильно вимовляю прізвище. Тут теж, я думаю, не було задачі перемогти. Хоча тут доволі такий бойовий варіант. Забрали на е п'ять, так, тут хоча б структура різна. Тут чотири на три, тут три на два, хоча тут здвоєння. Але цікаво. Більш бойова нічия вийшла. Підтягнули туру, вигнали коня.
А п'ять, А чотири насувається. Насунулись. Підтягнули короля, забрали на бе три, причепилися до пішака бе три, слон де сім, перебудовують коня на а п'ять, так, і після тура це п'ять погодились на нічию. Вирішили, що треба тут завершувати боротьбу, поки комп'ютер дає нулі, так, і ніхто не хотів ризикувати. Таким чином, чотири партії завершились нічию і одна перемогою. Зустрінемось уже в восьмому турі.